Легендарні хіти, що об'єднали українців. До Івано-Франківська з благодійним концертом завітав гурт «Скрябін».
Дякую, що прийшли, тому що сьогодні всі гроші ваші підуть на благу справу, ви самі знаєте яку. Ще раз вам добрий вечір. Давайте відірвемося. Нормально покажемо, що ви все-таки Франківськ, а не где-то либо как. Слава Україні! Дай ваші руки в небо!
В межах всеукраїнського туру музиканти збирають побутові речі для родин села Андріївка, що на Київщині. Населений пункт, каже гітарист та співзасновник гурту Олексій Зволинський, тривалий час знаходився під окупацією. Понад сімдесят будинків там зруйновані вщент, ще триста без дахів та вікон. Тож на часі доправити туди будматеріали та все необхідне, що допоможе людям пережити зиму.
Кому-то шкафы, комусь ліжка, комусь обігрівачі, комусь е, плита електрична, комусь стиральна машина. У каждой свои потреби. Не просят они одягу, там навезли его полно. Не просят везти детские памперсы, потому что их использовать тяжело, их не, не на ком использовать. Но просят взрослые памперсы. Очень багато людей, які потребуються.
Прямісінько з фронту на концерт приїхав і соліст гурту Юрій Юрченко. Каже, за короткий термін ми зробили те, що не вдавалося за всі роки незалежності. Україна єдина. І цю єдність сьогодні кожен з нас боронить на своєму фронті.
Зараз неможливо стояти осторонь, якщо ти за півроку ще не оприділився, хто ти є, яка твоя користь для України, то ти не є українцем. Тому що всі зараз, хто волонтерствує, хто, хто просто ремонтує автомобілі, хто медиком, хто воює, хто в штабах, хто готує там їсти, хто просто шиє якісь флісові шапки. В цьому і наша сила. І тому разом ми переможемо, я в цьому впевнений.
Аби пришвидшити процес збору необхідних речей, гурт навіть погодився в якості вхідних квитків приймати обігрівачі та електроплити. Втім, таких у Франківську не виявилося. Перевагу надали все ж таки коштам. Наступні концерти мають відбутися у Тернополі, Львові та Хмельницькому. Аліна Кравченко, Олексій Рохман, телеканал чотириста два.